Сергій Радонезький – один із найважливіших російських святих. У чотирнадцятому столітті він відродив чернецтво за зразком Києво-Печерської лаври і разом зі своїми учнями заснував тридцять три монастирі, основу для поширення чернецтва у Східній Європі. Сергій Радонезький був канонізований у тисяча чотириста сорок восьмому році. Зображення трійці на іконі вказує на Троїцький монастир, яким він керував. На цій іконі сімнадцятого століття зображено чотирнадцять сцен із життя й діяльності святого. У дитинстві Сергій отримав хліб до причастя від ченця і, як кажуть, після цього міг вільно читати. У тисяча триста тридцять сьомому році він заснував Свято-Троїцький монастир у Сергієвому Посаді під Москвою, який став духовним і культурним центром, а також місцем освіти для Російської православної церкви. Після постригу в ченці Сергій був обраний ігуменом, тобто головою монастиря. Святий був дуже відомим ще за життя. До нього приходили численні віруючі, вони шукали його поради або хотіли вступити до монастиря. За переказами, Сергій також здійснив кілька чудес, наприклад, воскресив померлого хлопчика. Сергій Радонезький підтримав боротьбу проти монголів і благословив великого князя Московського у тисяча триста вісімдесятому році, який розгромив так звану Золоту Орду. Ця битва стала вирішальною для розвитку Російської держави. У тисяча триста дев'яносто другому році в Троїцькому монастирі, незадовго до смерті, ченцеві з'явилася Богородиця, яку зображено на цій іконі. Марію супроводжують Петро та Іоанн. Вона обіцяє Сергію та його учневі Никону вічний захист для їхнього монастиря в Сергієвому Посаді. Мощі святого, його схима та ігуменський посох зберігаються там і донині.